Друзі, всім привіт! У цьому відео я хочу показати, як я доглядаю за своєю полуницею, чим підживлюю вперше навесні та чим обробляю. Почну з того, що у мене є дві грядки полуниці, ось на такій високій грядці. Це ремонтантний сорт полуниці, і також у мене є інший сорт. Цей сорт я посадила минулої осені, дуже-дуже пізньої весни, десь в листопаді місяці. Накрила все була гарненько соломою, в надії, що воно приживеться. І воно прижилося. А є, звичайно, більші кущики, а є такі, які тільки-тільки прокидаються, прориваються з землі. Так, звичайно, а листя було на ньому сухе, але я все обробила, обірвала. А, так, і наступна грядка – це звичайна полуниця, а, яку я також прополола цієї весною і замульчувала, мульчую, точніше мульчую його, її щепою. Пробила такі а, рядочки, щоб було зручно взагалі ходити і взагалі доглядати за цією полуницею, тому що це ще, ще той квест, поки ти все <laughs> зробиш правильно. А, дуже багато в мене на цій грядці є пирія, тому я буду старатися якось мульчувати і мульчувала взагалі. Що я зробила? Я, виходить, великі гілячки, про які я раніше розповідала, що робляться щепи, що, які я викидала на компост, їх можна ложити у ці розорки, а зверху е, присипати вже міль, мілкою фракцією, так як я і зробила. І тому вийшли такі, е, можна сказати, рівні грядки, але от по розорках цих можна ходити. І коли я зараз хожу і трішки обробляю її полуницю, підживлюю, обробляю, то відповідно воно і утрамбовується. Тому і взагалі завдяки мульчуванню щепою мої ягоди в майбутньому не будуть лежати на голій землі, вони будуть такі чистенькі і гарненькі. Також щепа буде затримувати вологу в ґрунті, і з часом, коли буде ця щепа перегнивати, вона буде робити кращу структуру ґрунту. Ще один плюс – це температурна стабільність. Коріння не буде страждати від сильних перепадів температури весною або восени. Я свій догляд за полуницею весною розділила на три дні. Перший день це я прибрала повністю все листя, прополола її, ту грядку, ця, ця не потребувала прополки і замульчувала іншу грядку. А на другий день я роблю підживлення полуниці. Підживлення полуниці я роблю ось таким ось ростконцентратом. Це органомінеральне добриво, містить п'ятнадцять азоту, сім фосфору і сім калію. Саме нам потрібно зараз на цьому етапі підвищений азот для того, щоб наростала швидше зелена маса. Виробник зазначив, що для підкореневого підживлення нам потрібно взяти на відро води, тобто десять літрів води, двадцять п'ять мілілітрів саме цього концентрату. Розвести з водою і взагалі можна по півлітровій баночці виливати під кущик. Але я його все ж таки вирішила розділити на три частини півлітрову баночку, щоб випадково не переборщити. Тому що чомусь мені з цими мінерально-органічними добривами трішки е, якось е, я ще себе почуваю не так впевнено, да, щоб не переборщити, не, тому що піде в мене полуниця тоді в зелену масу, краще я не доллю, ніж переллю. Багато хто мені говорить, що не потрібно взагалі морочити голову собі а, і вирощувати полуницю, тому що це дуже багато біля неї роботи, підживить, а, обробить від шкідників, і краще її і легше купити на базарі або в магазині в сезон. Можливо, це й так, але мені е, хочеться взагалі, коли в мене є така можливість, вийти просто до себе на ділянку е, і е, взяти собі, ну, штучок десять полуничок і просто посмакувати ними. Мені здається, це набагато краще, ніж купувати в магазині. Тим паче ми вирощуємо, ми знаємо, що ми туди додаємо. Да, я іноді додаю до своїх рослин і обробляю, і додаю такі мінеральні добрива, але ну, я проти цього нічого не маю. Але мені краще так, ніж йти в сезон і купити полуницю. Або не в сезон купи, купляти полуницю за космічною ціною. Тим паче, що я посадила собі ремонтантний сорт і буду смакувати ним все літо. Друзі, в цьому відео я нікого не навчаю. Всю інформацію можна знайти в інтернеті. Я вам просто показую, як я доглядаю за своєю полуницею, тому що одна полуниця – це така одна із культур, яку я мріяла вирощувати, коли ми тільки переїжджали в село. Минулого року було не дуже багато полуниці, я її майже, можна сказати, не підживлювала і не обробляла. Було дуже багато пирію на ній, тому і результат був не дуже добрий.
В цьому році я вирішила виправити цю ситуацію і доглядати за своєю полуничкою набагато-набагато краще. Взагалі, багато хто радить, що потрібно спочатку зробити обробку від шкідників, першу обробку, а потім робити підживлення. Чому я вирішила зробити по-іншому? Це тому, що в нас передають дощі, передають морози. Тому я вирішила спочатку підживити її. Підживлювати її потрібно по мокрому ґрунту, тобто потрібно спочатку піділляти нашу полуницю, а вже потім підживлювати. І щоб це все не змивати, я вирішила спочатку підживити, поляти полуницю, підживити, а потім вже обробити по листу, щоб не змивати нашу обробку. Першу обробку своєї полуниці я роблю по листу препаратом Хорус. Він іде від білої та бурої плямистості. Наступна обробка у мене буде від хруща, від личинки хруща, черв'яка березняка. Коли я цього року прополювала її, я, чесно скажу, не знайшла. Це можливо тому, що минулого року я від хруща обробляла свою полуницю. Але все одно я буду обробляти для профілактики, для того, щоб він не з'явився у мене. Друзі, ще раз повторюсь, я в цьому відео нікого не навчаю, я просто показую свій процес, як я доглядаю і вирощую свої овочі та фрукти. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо сподобалось відео, поставте вподобайку. До нових відео!